Ну що, полетіли? Сьогодні у нас розпаковка ISOVER Merino. Неочевидним фактом є те, що упаковка ISOVER є повністю суцільною. Вона закриває утеплювач з усіх сторін, як з боків, так і зверху. Одразу після відкриття упаковки утеплювач намагається повернутися до своєї заявленої товщини. Одразу після відкривання упаковки утеплювач набирає свою заявлену товщину в десять сантиметрів. Плита має достатньо красивий зовнішній вигляд за рахунок спеченої скоринки на поверхні. Давайте перевіримо утеплювач ISOVER на відновлюваність в екстремальних умовах. Ну що, полетіли? В принципі, те, що ми зараз будемо робити, таке з утеплювачем ніколи не буде відбуватися в реальному житті. Але ми все одно протестуємо саме в таких умовах. І з ним нічого не сталося. Другий стрес-тест для утеплювача ISOVER. І він знову витримав. А тепер для порівняння візьмемо звичайну базальтову плиту. Як бачимо, утеплювач не витримав такого навантаження та не повернувся до свого стану. Як на мене, то результат очевидний, але вибір залишається за вами. Також накидайте в коментарі ще якихось варіантів, як нам протестувати утеплювач.